Дня. Хочу розповісти про клубніку. Клубніка на одному місці може жити до 3-4 років. Далі вона загущається і її треба розсаджувати на інше місце. Інакше вона просто переведеться і буде не клубніка, а буде земляніка. Вона буде мілкою, їй недостатньо буде світла, вона вибирає всі споживні речовини з цієї території, з цієї землі, і тому її треба розсаджувати на інше місце. Але дивіться, який виход я знайшов. Хоча це не ноу-хау, так робили і діди мої. Значить, на той території, де клубніка вже більше 3 років, і вона загустилася, в серпні місяці я просто взяв мотокосу і скосив її. Тим самим повністю убрав всі пагони, які вона пустила в ці розеточки. І клубніка, якщо бачите, от їй вже тут 5 років, і вона має проміжки між собою, між кущами є проміжки. Так як коли я косив, я повиривав і деякі кусти, і деякі розеточки, все це повиривалося. І клубніка не густа. А ось я зараз покажу, де я косою не достав, який там результат. А ось тут косою я не достав. І бачите, полуниця повністю займає геть весь простір. Тому в цьому місці їй буде мало світла, їй буде тут мало споживних речовин, так як вона дуже густа. Тому не бійтеся косити полуницю в серпні місяці, для того, щоб її прорядити і не потрібно було пересаджувати її на інше місце. Дякую, кому сподобалось.